Всі іноді хочуть чебурек, але є проблемка. Покупні вони, як правило, не дуже. Багато масла, непонятне м'ясо, його ще й мало. Тому готуємо правильні чебуреки без шкоди для фігури. Спершу начинка, фарш курячий, телячий, туди лучку, на пів кіло м'яса штуки дві. Щоб сльози не пускати, я його не ріжу, а бондарю. Лук відправляємо у фарш, поперчити, посолити, трішки мускатного горіху, по спеціям достатньо. Багато зелені нарізаємо, цик-цик-цик-цик, клітковина корисна. Додаємо орієнтовно стакан води, перемішати, начинка готова. Час ми цінимо, тому тісто не готуємо, беремо лаваш. Я знайшов круглий, можна і квадратний. На нього шаром викладаємо фарш, зверху викладаємо сир, це не обов'язково. По колу краї лаваша змащуємо водою, ну прям дуже добре. Завертаємо пополам і гарненько притискаємо. Чебуреки на противні змащуємо жовтком. Якщо десь порветься, не переживайте, жовток все скріпить. І в духовку на двадцять хвилин на двісті градусів. двадцять хвилин пролетіло, відкриваємо запах. Це виглядає не просто смачно, а навіть десь трошки сексуально. Плюс таких чебуреків. Тут немає лишнього масла, багато м'яса, білок для м'язів. Та що казати, ви просто подивіться. Сир тягнеться, начинка сочна, але не жирна. Їх можна і на дієті, і дітям. Добре смакують з гостреньким. Просто спробуйте, це дійсно смачно.